Добрий ранок всім, друзі. От зібралась снідати. Зварила собі вівсяну кашку. Такі гарні тарілочці, бачите, я показувала вам тоді, що яку я тарілочки покупляла. От. Зараз кусочок масла ще положу кашку. Я дуже люблю вівсяну кашу. Це така, це не, не пластівці, а це іменно крупа вівсяна, плющена. Вівсяна крупа плющена. Дуже смачна. Я її дуже люблю. От я зварила на воді, а тоді додала трішки молока. І кусочок масла. Ще трошки підсолити сольки. І все. І такий буде сніданок. Буду снідати. Ну все. Ще зустрінемось. Всім привіт! Друзі, всім доброго дня і доброго здоров'я. Ви на каналі Мій любий садочок. Я трошки прихворіла. <laughs> Тоді, як була з онуками, і ну, вони вже були хворі. І ось я захворіла. І в нас всі, і мама моя, і папа, і всі похворіли. Якийсь такий вірус, чи, чи грип, чи що, не знаю, що воно таке. Ну, в общем, але вже нічого, <laughs> вже діло йде на поправку, вже, <clears throat> вже все нормально. Ось. Хочу подякувати всім своїм підписникам за те, що дивитесь, ставите лайки, всім новим підписникам щиро дякую, хто недавно підписався. Ну, ось так, сьогодні обичний день, обичний день. Вару супчик. Тут в мене вже з крил курячих, курячі крила. Тут декілька штук в мене положила на супчик, вже вони зварилися. Зараз я вже ось закладу картопельку, сюди виложу цибульку.
Зараз ще підготую морковочку, броколі поріжу, буде в мене супчик з броколі. Ще хочу сказати, що, ну, звісно ж, ви всі знаєте про цю страшну біду в Туреччині. Ну, ну і по всьому світі. Цей землетрус пройшовся по всьому світі, але таке саме страшне наробило в Туреччині і в Сирії. Скільки людей загинуло. Подивіться, що робиться. У нас війна страшна. Ці кацапи знищують наших людей, наш народ. А в Турції, а в Турції такі природні катаклізми. Таке понароблювало. І ви ж подивіться, і ви подумайте, що ці кацапи недолюди, вони недолюди, вони тішаться. Вони тішаться з того, що в Турції стільки людей загинуло, і ще, і це ще ж не, не всі дані, ще скільки ще буде виявлено загиблих. Ну, от сьогодні зранку читала, скільки, чотири, чотири з половиною тисячі, ну, приблизно, загиблих в Турції. Боже милостивий, Божечко милостивий, спаси і сохрани. За що це все? Тут війна, ці кацапи прийшли на нашу землю, там землетрус. І що це має бути далі? Таке, що тут таке робиться, що це навіть немає як планувати те життя ні на, ні на завтра, ні на післязавтра. Отако сьогодні прожили день, і слава Богу. Проснулися, і слава Богу. Вже закидаю морковку.
Хочу розповісти своїм новим підписникам, хто от недавно підписався, що мій канал називається «Мій любий садочок». Ну, ви вже знаєте. І розпочинала я свій канал літом, якраз от прямо з першого червня, <laughs> з першого числа я відкрила свій канал і зробила своє перше відео. Ось, і м, літом я знімаю, знімала і буду знімати свій садочок. Всю, всю красу <laughs> показувала, все, що як цвіте, як росте. Ось, ну а коли вже прийшла зима і в садочку нема що показувати, то я вже під'єднала е, своє життя в будинку, свої будні. Мої будні, моє життя. Ось. Е, тому тут і приготування їжі, і прибирання. Ось. Так що таке. Прийде весна, <laughs> перейду знов на садочок. Буде щодня садочок. А того, що в хаті вже буде менше, або взагалі не буде. Так, вже тут підійшло время, вже бараболька і морковка зварилися. Закидаю вже брокколі, капусточку. Я навіть отакі от листочки, що там такі от листочки були на ніжках, то я навіть ті листочки порізала сюди. Я так дрібно брокколі не ріжу, а нехай буде такими цілими кусочками. Буде такий в мене овочевий супчик з курочкою. Так, я вже буду закидати сюди цибульку зелену. Посолити треба трошки. Тако посолю, потім пробую.
Так. І зараз ще зеленого кропчику наріжу. Так, я вже нарізала кропчик. Зараз я його закину. У мене то, звісно, є заморожений в морозиловці, але, але як була в овочевому, купувала цю цибульку зелену брокколі і побачила цей укропчик і захотілося мені свіженького. Так що буде зо свіженьким. Так, положу я ще листочок. Так, і ще тут у мене приправки є. Хоча тут вже можна було б і не кидати ніяких приправок. Бо тут повно зелені, але я висиплю, тут в мене небагато було. О, тут таке, знаєте, томат, базилік та чесник. Сушений. Хай там буде. Для разнообразия, як то кажуть. Так, і ще капелюшечку молотого перчика. Таку трошечки. Все. Ну, ось і все. Супчик мій зварився. Я вже його досолила ще трішечки. Все, такий овочевий дієтичний супчик з броколі. Все. Зараз е, піду на двір до Джесюньки. Треба їй дати їсти. Але ще е, хочу вам <laughs> розказати і показати за фонарик. Чи хтось з вас купував такі фонарики? Отакий фонарик заправляється від розетки. Це по щоту вже десь у нас третій фонарик. Така ерунда, що я просто вам не можу передати. Можливо, ви і самі знаєте. Е, ну, як тільки його купляєш, то десь, ну, якийсь певний час він, поки, поки він новий, то він там ще заряджений і так, як треба, ще світить нормально. Но Це зовсім якийсь короткий термін, я можу сказати. Якийсь зовсім короткий термін. А потім вже його потрібно е, заряджати від розетки. І скільки ти його не заряджай, скільки б він там не стояв, включений в ту розетку, як ти його вимикаєш, то буквально раз-два, раз-два і все, і він вже знов е, не світить. Таке впечатлення, що це якась е, одноразова китайська фігня. І все. Ну, і він же ж, вони ж не дешеві, ці фонарики. Вони ж теж не дешеві. І не знаю, що сказати. Чи, чи ви користувалися такими фонариками, чи ні. Так, все, йду до Джесюньки, їсточки треба їй давати. А вас беру з собою. <laughs> Підете зі мною до Джеськи. Ось ще хотіла показати, хто раніше дивився попереднє відео, що в мене е, тут стояла така гладильна доска. Вона у нас раніше стояла наверху в гардеробній, а потім ми її знесли сюди для зручності. Але потім я щось подумала, подумала, і ми, я подумала, <laughs> і ми її обратно занесли наверх в гардеробну, а сюди спустили з верхньої кімнати цей камін електричний. Я так подумала, що він тут буде доречніший, ніж там наверху. У мене тут багато вазонів, і виходить, що так вже деякі нема куди ставити. А ці два вазони тут дуже так непогано виглядають, тільки треба буде ще гарного горшечка купити ось до цього. Це так у мене від, відерко. В відерках. Вазони в відерках. Ось така тут обстановка. Воно, звісно, е, можливо, цей камін і не дуже сюди вписується, скажімо так, е, по кольоровій гаммі <laughs> не дуже вписується, да? Тому що, ну, ви бачите, що двері е, такі тут беж і там беж, а камін таке червоне, під червоне дерево. Ну, але дивіться, там двері <laughs> такого кольору е, коричневі, такі темно-коричневі, підходять сюди, скажімо так. Ось таку.
Е, просто розумієте, е, цей камін ми з чоловіком купували, коли в нас ще не було цього будинку. Коли в нас не було ще цього будинку, і ми ще тільки планували, думали, мріяли, але не знали, що він у нас буде. Ось. А, ну, я вже казала, якось я гуляла по садку і казала, що ми в чотирнадцятому році побудувались. Так. Почали ми своє будівництво, скажімо так, заложили фундамент. Ми ще в дві тисячі восьмому році заложили фундамент цього будинку. А закінчили будівництво і заїхали вже в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді, коли були, почалися у нас страшні ті події, розстріли в Києві, ну, ви знаєте. От. Тоді, коли були ці страшні розстріли, я лежала в лікарні, у мене була онкологія, і я взагалі не знала, на якому я світі знаходжуся і що буде далі. Що буде далі з нашою країною, що буде зі мною, чи буду я жити. Але Господь дав мені життя. Сподіваюся, що все буде добре, хоча ви прекрасно знаєте, що людина, яка вже мала рак, це ти живеш все рівно, ніби ти виліковуєшся, але все рівно ти живеш як на пороховій бочці, тому що ти не знаєш, коли воно може вибухнути. А гарантії, що це ніколи більш не станеться, ніхто не може дати. Ні, жоден лікар. Тому таке. Ось. Але, незважаючи на ті всі події, які відбувалися і в країні, і зі мною, Ми все-таки збудували наш дім і переїхали в нього. А ще вам скажу таке, що коли ми переїхали в наш дім і вже почали в ньому жити, ночувати, то була просто пуста коробка. Оцей дім була просто пуста коробка. Ми тільки поставили вікна і двері. І більше не було нічого. Підлога голий бетон, стіни гола цегла. Ми, ми з чоловіком покидали якісь е, е, на другому поверсі, бо там дошки, бо тут на бетоні взагалі ж спати не можна було, а наверху е, дерев'яні дошки. Ми покидали всякі старі лахи, якісь пальта, такі от, такі собі постілі поробили і так спали перше время, так от і ночували. Ось, а потім вже помаленьку, помаленьку вже щось робили потрішки. Ну, поки почалася зима, тому що це літо було, чотирнадцятий рік, початок літа був, коли ми сюди переїхали. Верніше, навіть не початок, це вже був другий місяць літа. Да. Ось. Але поки почалась зима, ми вже зробили собі опалення. З опаленням ми вже зиму війшли в зиму з опаленням. Хоча все остальне, от як було, так і було. <laughs> З голим бетоном і з голими стінами. Но з опаленням. Ось так. Добре, друзі. Джессюня моя хоче їсти. Йдемо на двір. З різних ракурсів покажу вам. Тут просто в мене вазони, оця моя пальма. Я дуже її люблю, цю пальму. Їй вже стільки років. Знаєте, скільки років? Цю пальму, отаку малюсічку, отакий малесечкий росточок. Мені подарувала жіночка на роботі. Це був, зараз вам скажу, дві тисячі п'ятий рік. От дві тисячі п'ятий рік, от такий маленький росточок був. Оце з дві тисячі п'ятого року от вона така виросла, ця пальма. Бачите? А робота моя була, е, я була військова, служила в бригаді.
Була військова за контрактом і служила в бригаді. Ну, не буду називати ніяких більше таких моментів. Пальмочка виросла. Бачите, яка велика. Я час від часу цієї пальми е, нижні листки відрізаю. Е, ну, є так, що вже прямо дуже мішають. От, не знаю, можливо, прийдеться от навіть оцей нижній листок відрізати, бо ну, мішає ходити тут, знаєте. Ну, поки хай буде, а потім побачу. Потім побачу. Ну, ось так. А ще ось у мене тут табуреточка така, бачите? Зовсім вона ніби тут і не до місця, скажете, правда? Я і сама бачу, що вона тут не до місця. Але, по-перше, <laughs> вона підходить по кольору до цих дверей. Це я так вибирала сама в магазині, коли купувала. Вона підходить по кольору до цих дверей. І тут такий куток, що ну, або тут взагалі нічого не має бути, або взагалі нічого. Або оця табуреточка, я е, люблю на ню сідати, бо часом тако сідаєш, треба носки вдягнути або скинути їх. <laughs> То, то дуже зручно, я вам скажу. То ось так. Джесюнька моя, Джесюнька моя. Їсточки, пішли їсточки, пішли, моє сонечко, пішли. Пройдусь трішки. Класно так. Тут би на лижах покататися. Я в дитинстві постійно на лижах каталась. На лижах, на коньках. Я вже вам показувала свої коньки. Але з коньками треба йти на лід. А льоду тут немає зараз. Ви знаєте ще, друзі, що розкажу вам, що як ми тільки сюди заїхали, то перших два роки тут дуже багато зайців ходило в нас по садку. Тут же поле, знаєте, поле. Тут і лисиці були, і куропатки ходили. Цілими стаями такими прям до нас в садок приходили. Так було гарно, цікаво. І зайці. Море зайців було.
О, а це хто прийшов? А це хто прийшов? <laughs> Друзі, подивіться, хто до мене прийшов. <laughs> Моя собака прийшла. Стій, стій. Наїлася вже? Ляй, ляй, наїлася? Ти наїлася? Ти наїлася, моя собака така. Наїлася моя кучечка така. Ти моя кучечка маленька така. Наїлася. Наїлася моя куця. Іди сюди, іди, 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 моя красавиця така. Ай, ти ж моя красавиця. Слухайте, яка в неї шерсть гарна. Яка в неї шерсть гарна від цього корму, від снігу. Да. Почистилася, помилася. Та кинь ту кістку, Джессюня. Та покинь ту кістку. Та побудь біля мене, бо я зараз піду. Джессюня! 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 <laughs> Джессюня моя! Джессюнька моя! Мішка мій косолапий. Диви, які ми з тобою обидві рижі. Я наділа стару дубльонку рижу і... <laughs> Ай, ти красавиця. А ну сядь, посидь біля мене. Сідай, сідай, сідай. О, так, о, така молодець. От, посидь, посидь, така гарна собака, така рижулька. Ти рижулька така. Дивись, і я рижулька, і ти рижулька. Та? Джессюня, красуня така, довольна, така тепленька, яка в тебе шуба шикарна. Яка в тебе шикарна шубка. Дивись на. Яка в тебе шикарна шубка. Та. Дивись на. А знов бенч і все. Бенч і лягла. І лягла. І лягла. Вставай. <laughs> Вставай. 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 Ну ось і все, друзі. Е, майже закінчується вже сьогоднішній мій день. <laughs> Е, закінчується моє відео. Не хворійте, бережіть себе. Всього вам доброго, всього вам найкращого. І до зустрічі. Всім па-па!